Одним із найцікавіших і найвідоміших скарбів України є знаменитий скарб західноєвропейських монет тринадцятого століття, що походить із Хотина. Його знайшли тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року. Завдяки щасливому збігу обставин скарб не розікрали, і він майже повністю потрапив до рук співробітників Державного Ермітажу. Щоправда, через плутанину у супровідних документах тривалий час побутувала думка, що він надійшов до Ермітажу з Аккермана, що на Одещині. І в науковій літературі впродовж довгих років скарб помилково назвали Аккерманським. Лише на початку шістдесятих років відомий фахівець із середньовічної західноєвропейської нумізматики Понін установив справжнє місце його походження. Як випливає із архівних документів, хотинський міщанин Архіп Озарчук знайшов скарб під час орання орендованої ділянки міської землі. На жаль, нічого не відомо про те, у чому саме лежали монети – у якійсь посудині чи зітлілому шкіряному мішку, а також про те, які предмети цей скарб супроводжували. Скарб налічував близько тисячі монет, переважну більшість яких становили так звані брактеати – незвичні на вигляд монети, що набули великого поширення в дванадцятому-тринадцятому століттях в Німеччині, а потім і в інших європейських країнах – у Польщі, Чехії, Угорщині, Данії, державах Скандинавського півострова. Ці монети, що отримали свою назву від латинського бректія, карбували на тонкому срібному монетному кружечку лише з одного боку, тож малюнок виходив на аверсі опуклим, а на реверсі ввігнутим. Значного поширення карбування брактеатів набуло наприкінці дванадцятого і впродовж тринадцятого століть, коли техніка їх виготовлення досягла надзвичайно високого рівня. У чотирнадцятому столітті випуск брактеатів припинили, хоча в Силезії їх час від часу карбували і в п'ятнадцятому столітті, а в Німеччині навіть у вісімнадцятому столітті. Порівняно з іншою популярною середньовічною срібною монетою, динарієм, брактеат мав значно більший діаметр, який часто сягав сорок-сорок п'ять міліметрів і важив до одного граму. На брактеатах карбували найрізноманітніші зображення – геральдичні фігури, портрети правителів, релігійні сюжети, сцени світського життя, герби міст тощо. Поява брактеатів була пов'язана з розвитком внутрішнього грошового обігу та зростанням потреби середньовічних міст у дрібній розмінній монеті. Ці гроші широко використовувались для внутрішніх платежів у багатьох країнах Західної Європи, але на міжнародний ринок вони майже не надходили, тому брактеати вкрай рідко трапляються в скарбах за межами тих міст і країн, де їх карбували. І навіть їх поодинокі знахідки далеко від країни походження нечасті.
Проте скарб з Хотина складався майже з самих лише брактеатів. У ньому відшукали тільки дві монети зі звичайним двостороннім зображенням – динарій угорського короля Шаламона і динарій короля Богемії Оттокара Першого. Отже, Хотинський скарб є абсолютно унікальним явищем у нумізматиці і досі залишається єдиним скарбом такого зразка в усій Східній Європі. Зважаючи на підвищений інтерес західноєвропейських нумізматів до хотинських брактеатів, а також на ту обставину, що в складі скарбу було багато однакових монет, Ермітаж ще до революції продав частини дуплетів за кордон. Нині значна група монет зберігається в берлінському мюнцкабінеті, інші у музейних і приватних зібраннях Відня, Праги та інших міст. У фондах Державного Ермітажу залишилось вісімсот шістнадцять екземплярів. Основну їх частину становлять брактеати, карбовані на монетних дворах Тюрінгії, Верхньої Саксонії, Нижньої Саксонії, Гессену. Решту становлять монети, карбовані у Франконії, Рейнланді-Пфальці, Каринтії, Чехії та Угорщині. Найбільш ранньою монетою виявився динарій угорського короля Шаламона, найпізнішими – динарій короля Богемії Оттокара Першого і брактеати, випущені на початку тисяча двісті двадцятих років. На думку Потіна, скарб було закопано в тисяча двісті двадцять п'ятих — тридцятих роках. Закономірно виникають питання, як така величезна, близько тисячі, кількість монет, що їх випускали різні німецькі міста винятково для внутрішньої торгівлі, опинилась за сотні кілометрів від Німеччини, на березі Дністра? Чому в складі хотинського скарбу є чеські і угорські монети? Відповіді на ці питання вчені шукають і досі. Деякі дослідники висловлюють думку, що скарб відображає торгівельно-економічні зв'язки з середньовічних міст і селищ середньої Наддністрянщини з країнами Центральної Європи впродовж дванадцятої – першої половини тринадцятих століть. І справді, по Дністру на той час йшов досить жвавий торгівельний шлях, і жителі тутешніх міст, зокрема середньовічного Хотина, вели торгівлю як із близькими, так і з далекими краями. Проте брактеатами вони не користувалися. Ця монета, як йшлося вище, не була засобом міжнародного платежу і накопичення. Ймовірно, брактеати потрапили в Хотин за якихось випадкових обставин, а їхнім власником, найпевніше, був виходець з Німеччини. Проте місце знахідки, а також наявність чеських та угорських монет змусили вчених припустити, що це зібрання потрапило в середню Наддністрянщину не прямо з Німеччини, а, очевидно, через Угорщину або Трансильванію. Які історичні обставини того часу могли сприяти цьому? Достатньо аргументованого пояснення поки що немає. Більшість дослідників схильна пов'язувати хотинський скарб із воєнними діями, які вели угорські королі в першій третині тринадцятого століття. Одні вчені припускають, що брактеат приніс на береги Дністра хтось з учасників П'ятого хрестового походу, який очолював угорський король Енде Другий. Інші висловлюють думку, що скарб потрапив у землю близько тисяча двісті тридцятого року під час війни Данила Галицького з угорським королевичем Беллою.
У будь-якому разі принести брактеати на землю Хотина могли вихідці з німецьких князівств, котрі служили в угорському війську, а таких було чимало. Відомо, що угорські королі активно залучали іноземців до заселення напівпорожніх на той час земель Трансильванії. Особливо активно ця політика велась за часів короля Гези другого. Тоді до Трансильванії переселилось безліч виходців із Німеччини та Фландрії. Німецьке населення, відоме під ім'ям саксів, мало значні привілеї. Угорські королі надавали їм землю, торгівельні пільги та широку автономію. Натомість сакси мали захищати південні та південно-східні кордони, яким загрожували набіги тюркських народів, які жили в степах між Дунаєм та Карпатами. Можливо, хтось з німецьких дворян, котрі служили в угорському війську, і закопав поблизу Хотина свої заощадження. Сьогодні хотинський скарб брактеатів вважають рідкісною нумізматичною знахідкою на теренах Східної Європи, але закономірною на території міста, яке впродовж усього середньовіччя було важливим торгівельним осередком у трансєвропейській торгівлі. Російська Федерація до сих пір не передала скарб законному власнику Україні.